Вітрум Плюс – справжня турбота про імунітет.
Альона Московченко.
Я.
Підійдіть, будь ласка, до мене.
Я думаю, а що сталося? Я була просто в шокі. Я взагалі, ну, я не зрозуміла, а що сталося?
Як ви думаєте, чому я вас визиваю?
Не знаю, я щось зробила.
Ви попали під камери.
Так?
Камери це зафіксували, капітани це побачили.
Попала в камеру.
Добре.
Ми дуже попереджали, що якщо попадаєте в кадр,
А я не розуміла, а як, коли це сталося?
ми не можемо вас пустити далі.
Добре. Супер. Просто. Зробити класну пасту і, і потрапити в чорний через те, що десь ти там з'явилася в камері.
Усі учасники, попереджаю ще раз. Не підлазьте під камери, в нас ще чорних багато.
Мені було шкода, бо вона дуже старалась. Вона зробила так дві порції хорошої, гарної пасти на всякий случай.
Альона, піднімайтесь на балкон.
Не плакай, не плакай. Саме красиво, чесно. Альона, не плач, що ти плачеш? Все добре.
Дуже тупий такий чорний фартух я одягаю. Не через те, що я не зробила класну пасту, не через те, що я не вклалась в час, а тупо через те, що якось я там з'явилася в камері.
Зараз ви переходите до другого етапу приготування мітболів.
Ми швиденько міняємо поверхню. Не можна було стояти на одній і тій самій поверхні. Я біжу за одинадцяту поверхню, біля мене стоїть Діма і Віталік. Нічого, в принципі, не помінялось, поміняли тільки столи.
Ми ж міняємося, йдемо на останній ряд. По-перше, по спині так сквозило тих дверей. Уже мені це не понравило. Думаю, зараз ще мені почки мої простудять, це ж дуже сильно здорово. Уже наче мамкин пиріжок волнуватися за своє состояние здоров'я.
Розпочинається другий етап приготування мітболів.
Час пішов.
Ну, типу, таке якесь напруження, ти ще більше боїшся рухатись, тому що ти не знаєш, наскільки тобі треба, типу, потягнутися, де тобі треба стати, щоб тебе побачили. Фарш просто філе.
Філе з рикотою.
Я не впевнено себе почувала в приготуванні цих мітболів, тому що я ніколи такого не робила, не си-, ну, і не читала. І так, думаю, сир додавати в м'ясо просто. Мені хотілося, ну, я не звикла до цього. Ну, воно було і м'яке достатньо, цей, цей фарш був м'який, хотілося туди, я не знаю, чимось скріпити, якогось жовтка, сухарів, ще щось додати.